У Рівному селфі-бум. Все частіше на вулицях міста можна побачити чимало людей, які погляду не можуть відвести від своїх гаджетів. А нещодавно модним трендом стало робити так зване селфі. Фотографуються як дорослі, так і малі. Хтось каже, це сучасно, а хтось називає це залежністю. Однак у Рівненській обласній бібліотеці для молоді знайшли користь від селфі. Ініціювали акцію «Сфотографуйся з улюбленою книгою та отримай цінний подарунок».
Це дуже модно зараз селфитись, та селфі роблять селфі в будь-якому місті і будь-де. Це зараз і модно, і роблять не тільки це молодь, як і зірки, всі остальні люди. Виникла ідея така, що хочеться щось такого нового, модного, і виникла така у нас стіна для селфі. Такої в Україні взагалі нема ніде.
Перші учасники вже фотографуються з улюбленими книгами. Тут і дорослі, і малі. Рівнянка Анастасія – постійна відвідувачка бібліотеки, а тому знає про всі конкурси. Фотографується з улюбленою книгою, яку порадили прочитати саме тут. Зізнається, з неї розпочалася жага до знань.
Книга «Стікляний трон» Сари Джесіки Мас, і я вирішила зробити з нею селфі, увіковічити, зробити фото саме з цією книгою, оскільки вона є моєю улюбленою, вона зробила особливий внесок у моє життя, і саме через неї почала читати книги.
У захваті від конкурсу Даринка та Злата. Дізнавшись про можливість отримати подарунок, одразу ж взялися робити селфі.
А моя улюблена книжка – це «П'ять зірок для Лоли». Вона дуже цікава та захоплююча, особливо для дівчаток-підлітків.
Я сподіваюся, що виграю у цьому конкурсі, але навіть якщо виграє моя подружка або інші дівчата, я теж буду рада за них.
Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно зробити фото з улюбленою книгою біля селфі-стіни та розмістити на своїй сторінці у Фейсбук з хештегом #UniLiberSelfie.
Таким чином ми за допомогою цих хештегів ми сформуємо певний перелік фотографій і таким чином визначимо переможця. Головний приз для переможця буде палка для селфі або монопод. Ми залучимо, можливо, журі, можливо, взагалі найкреативніше фото просто виграє.
Інеса Пославська, Антон Киричук. Новини Рівного.